У жовтні Слов'янський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти, раніше залізничний ліцей, відзначає свій солідний ювілей – сто п'ятнадцять років з дня заснування. За роки існування навчальний заклад підготував десятки тисяч кваліфікованих працівників для сотень підприємств Донецької залізниці та харчової промисловості регіону. У свій ювілейний рік навчальний заклад здобув найбільше досягнення, отримавши новий рівень акредитації.
На сегодняшний день мы выросли с обычного железнодорожного училища, которое образовалось в тысяча девятьсотом году. Мы выросли на третий аттестационный уровень Славянского многопрофильного регионального центра профессионального образования имени Петра Федоровича Кривоноса. Мы со следующего года уже мы будем, уже учебный план подписан, мы сдаем, уже будем разряд давать пятого разряда, как третий аттестационный уровень. Мы выше стали как бы на уровне техникума. Мы стараемся и будем дальше развиваться, и чтобы регион обеспечит рынок труда с нашими специалистами, профессии, профессионалами, которые на сегодняшний день наши учащиеся, выпускники, и очень потребны, требуются на рынке труда. Я со своим коллективом горжусь, хороший коллектив у нас, который взаимопонимание, согласие, все есть, и мы друг друга понимаем с полслова. Уверенно мы смотрим в будущее, и то, что у нас на сегодняшний день третий аттестационный уровень, это нам дает идти в ногу со временем.
Для підготовки професіоналів своєї справи Слов'янський багатопрофільний регіональний центр професійної освіти має відповідну матеріально-технічну базу. Тут готують спеціалістів широкого спектру професій – від помічника машиніста тепловоза та електромонтера контактної мережі до кухаря-кондитера та офіціанта. Тверді знання і професійний досвід трьом сотням учнів ліцею передають тридцять шість висококваліфікованих викладачів і майстрів виробничого навчання.
Мы готовим высококвалифицированных профессиональных кадров. Мы работаем с заказчиками в кадров. Дружный коллектив, дружное руководство, все нормально у нас. И ребята стараются. И ребята стараются. Мы как второй дом для детей. Хотелось бы процветания на долгие годы, чтобы материальное положение у нас в стране улучшилось, вот, чтобы было у нас тепло, самое главное.
Роки навчання в ліцеї для студентів багатьох поколінь запам'ятовуються пізнавальними лекціями і виробничою практикою, насиченою творчою діяльністю. Учні з гордістю говорять про власні здобутки, отримані вміння та зичать рідному центру процвітання.
Достойная профессия.
Доступно.
Нравится.
Да, не пожалел ни капельки. Все, все устраивает, никаких у меня претензий вообще. Все мне, мне нравится.
Хорошие преподаватели, много чему новому научился, чем в школе.
Профессия уже давно нравится, и просто хотелось именно пойти именно на этот факультет давно уже.
Еще с детства у меня мечта была, чтобы я поступил именно сюда. Вот поступил, учусь, вот скоро выпущусь. Практику проходим в депо, в локомотивном депо. Вот, скоро поедем в поездную практику.
Я бы хотел пожелать, чтобы он еще простоял много-много лет, хороших учеников, хороших преподавателей, потому что таких преподавателей не, нету ни у кого просто, как у нас.
Аби привітати колектив багатопрофільного центру із солідним ювілеєм, на святковий захід завітали численні гості, друзі та партнери учбового закладу. Отже, море поздоровлень та побажань, подарунків і грамот цього дня очікували на винуватців урочистостей. Відзначили колектив іменинного навчального закладу на міському і обласному рівнях. Крім того, керівник Центру професійної освіти Самандар Гусейнов був нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти та науки України.
Я хочу поздравить вас с этой замечательной датой, сто пятнадцать лет. Ваше училище, ваш центр теперь уже, это единственное учреждение в нашем регионе, в нашей области, которое имеет такую историю и отмечает сто пятнадцатилетие. Вы старейшие, а старейшие – это значит мудрейшие. И я очень рада, что ваш центр стал первым в нашей области учреждением нового типа, именно многопрофильным региональным центром. Я думаю, что это абсолютно было заслуженно. И я хотела бы пожелать всем вам дальнейших успехов, не оставаться на том же месте, не останавливаться на достигнутом, дальше развиваться, расширяться, чтобы дети приходили в ваше учреждение с удовольствием и с гордостью затем после окончания говорили о том, что я выпускник Славянского многопрофильного регионального центра имени Кривоноса.
Одна треть истории Славянска связана с этим замечательным учебным заведением. Ему сегодня сто пятнадцать лет. Я верю, я убежден в том, что такими же золотыми буквами, золотыми цифрами будет вписан великий труд в историю нашего города. Труд, который каждый день вы приносите в стены этого замечательного учебного заведения.
Поздравить всех с сто пятнадцатилетием нашего учебного заведения, пожелать им здоровья, успехов, терпения. Наша работа тяжелая, ваша тем более, я вам скажу, это как педколлективу. Но я хочу, чтобы, желаю всего самого хорошего нашему коллективу и всем нам. С праздником!
Щасливі миттєвості урочистого моменту із ювіляром розділили колеги, керівники навчальних закладів професійної освіти Слов'янська, Краматорська та Красного Лиману, які також віднайшли теплі слова та привітання на адресу винуватця урочистостей. Колоритним доповненням святкувань стали феєричні концертні виступи талановитих учнів і випускників Слов'янського багатопрофільного регіонального центру професійної освіти, а також обдарованих вихованців творчих колективів міста.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.